Привіт! В цьому відео познайомимося з кількома новими дієсловами, але перш ніж перейти до дієслів, скажемо декілька важливих моментів, про які, на які варто звернути увагу. Перше – це Präsens, це теперішній час в німецькій мові. Переважна більшість тих речень, з якими ми працювали, були в теперішньому часі. Інтуїтивно, я думаю, це зрозуміло, але варто на цьому наголосити окремо. окремо. Цей теперішній час використовується, звісно, що для висловлення дій, відповідно, що відбуваються в даний момент, звичних або загальних фактів, а також для майбутніх подій. Приклади. Ich lerne Deutsch, наприклад, я вивчаю німецьку, дієслово lerne, ich lerne, я вивчаю, відповідно, в інфінітиві lernen – вивчати, вчити. Звичні дії якісь. Ich gehe jeden Tag ins Büro. Ich gehe jeden Tag ins Büro можна перекласти як я ходжу в офіс кожного дня. Ich gehe – я ходжу, jeden Tag – кожного дня, ins Büro – в офіс. От таким чином. Die Sonne geht im Osten auf. Відповідно, сонце сходить на сході. Die Sonne – сонце, geht auf – сходить, im Osten – на сході. Чому я сказав get auf? Тому що в інфінітиві, в інфінітиві дієслово звучить auf, aufgehen. Можна перекласти як сходити. Тобто є низка дієслів. В німецькій мові є префікси, які можуть доєднуватися до дієслів. Одним з таких префіксів є auf. Відповідно, коли ви доєднуєте такі префікси до дієслів, то вони можуть змінювати своє значення. В даному випадку до дієслова gehen – йти, ми додали префікс auf. Відповідно, відповідно, дієслово aufgehen можна перекласти як сходити. Про ці префікси, про подібні дієслова, я сподіваюся, ми згодом ще відповідно будемо говорити. А, але зараз просто для загального прикладу, забігаючи наперед, дам все ж таки кілька пояснень. Отже, особливість подібних дієслів з префіксами, коли вони, вони застосовуються з префіксами, вони змінюють своє значення, але коли ви в інфінітиві це aufgehen, а коли ви е, використовуєте це, це дієслово в реченні, то відповідно префікс відділяється і переходить в кінець речення. Тобто в інфінітиві aufgehen, а відповідно застосовується в реченні, частка змінюється, відповідно відмінюється gehen, die Sonne – це жіночий рід, сонце, geht змінюється належним чином і, відповідно, префікс auf переходить в кінець речення. Це така особливість, про яку, я сподіваюся, згодом ми ще все ж таки поговоримо відповідно. І про майбутні події в Präsens може застосовуватися також для того, щоб висловити, висловитися про певні події, які будуть Відповідно, в недалекому майбутньому відбуватися, наприклад. Ich fahre nächste Woche nach Berlin. На наступному тижні я поїду до Берліна, або я поїду на наступному тижні до Берліна. Ich fahre, я поїду, nächste Woche, на наступному тижні, наступний тиждень дослівно, nächste Woche, наступний тиждень, nach Berlin, відповідно, до Берліна. От таким чином. Відповідно, у німецькій мові дієслова в Präsens змінюються залежно від особи і числа, однина чи множина це буде, відповідно. Е, наступний момент, про який варто сказати, це Verbstamm. Verbstamm – це корінь слова. Це важливий момент, який може допомогти, відповідно, нам з вами у процесі відмінювання дієслів. Е, і, і, і цей Verbstamm, цей Verbstamm, вибачте, це, по суті, корінь дієслова в німецькій мові. Він не змінюється в процесі відмінювання. Ви просто додаєте до нього потрібні закінчення і отримуєте відповідну форму дієслова. Він є основою для утворення всіх форм дієслова, таких як Präsens, Präteritum, Perfekt та інших. Для того, щоб знайти Verbstamm, потрібно відкинути інфінітивне закінчення. Воно або зазвичай і ен, або ен. І залишити основну частину дієслова. Відповідно, наприклад, дієслово arbeiten – працювати. Прибираємо інфінітивне закінчення en і залишається у нас Arbeit, Verbstamm для цього дієслова Arbeit. Дієслово spielen – грати. Відповідно, прибираємо інфінітивне закінчення, знову ж таки, en, і залишається у нас Verbstamm Spiel. От таким чином. Ну і момент наступний важливий – це Conjugation, це відповідно відмінювання. Відмінювання в даному випадку мається на увазі дієслів, дієвідміни, так звані відмінювання. Це процес зміни дієслова залежно від різних граматичних категорій, таких як особа, число, час, спосіб та стан. В німецькій мові відмінювання дієслова включає зміну його форми в залежності від особи: я, ти, він, вона, воно, вони, ви, числа однина чи множина, а також від часу, теперішній, минулий, майбутній, ну і способу означальний, умовний чи наказовий. Наприклад, якщо ми віддаємо наказ, там відповідно змінюється форма дієслова, щоб це виглядало саме як наказовий варіант, що це не прохання, а саме відповідно своєрідна така вимога. Так? Відповідно, особисті займенники ми з вами вже знаємо. Ich, я, du, ти, er, sie, es, він, вона, воно, wir, ми, ihr, ви, sie, вони і sie, ввічливе, відповідно, ви, от таким чином. Часи. Ми поки що працюємо тільки з Präsens, з Präsens теперішній час, але окрім Präsens, Ще є низка часів. Основні ми назвемо Präteritum – минулий час, Perfekt – теперішній доконаний час, Futur eins – майбутній час, відповідно і Futur два – це майбутній доконаний так званий час. Відповідно, ще один важливий момент. Дві великі групи дієслів в німецькій мові є – це регулярні та нерегулярні. У дієслів, які є регулярними, правильними, зміни відбуваються за певними стандартними правилами. У дієслів, які є нерегулярними, неправильними, відмінювання може змінюватися за особливими правилами і часто відбувається зміна кореня дієслова. Ми з кількома такими дієсловами з обох груп наразі спробуємо познайомитися і почнемо з дієслова machen. Machen перекладається як робити. Verbstamm для цього дієслова буде mach. Відповідно, ich mache – я роблю. Звертаємо увагу, Verbstamm, Verbstamm, mach. Звертаємо увагу, що ми додаємо. Так, це певний паттерн, це дієслово якраз регулярне, себто правильне. Ich mache – я роблю, du machst – ти робиш, er macht – він робить, sie macht – вона робить, es macht – воно дослівно робить, wir machen – ми робимо, ihr macht – ви, множина, група людей, робите, sie machen – вони роблять, і sie machen – ви ввічливе робите. Отже, от таким чином це своєрідний паттерн для регулярних дієслів, запам'ятавши, відповідно, як виділити Verbstamm і як, які закінчення додаються, ви, відповідно, для регулярних дієслів зможете утворювати потрібні вам форми. Відповідно, це приблизно десь, мабуть, вісімдесят відсотків всіх дієслів, якщо не більше. Отже, наступне дієслово – це теж регуля-, регулярне, вибачте, дієслово sagen, sagen. Ich sage, я говорю, du sagst, ти говориш, er sagt, він говорить, sie sagt, вона говорить, відповідно, es sagt, воно говорить, wir sagen, ми говоримо, ihr sagt, ви говорите, sie sagen, вони говорять, і sie sagen, ви ввічливо говорите. Тут цікавий момент, теж повинні ви виділити Verbstamm. Для дієслова sagen, говорити, це, цей Verbstamm буде, звісно, що sag, sag, так? От таким чином. Тобто це теж правильне, регулярне дієслово, і, відповідно, воно відмінюється за стандартними правилами. Ем, lernen. Lernen – це вчити, вивчати. Ich lerne – я вивчаю, du lernst – ти вивчаєш, er lernt – він вивчає, sie lernt – вона вивчає, es lernt – воно вивчає, wir lernen – ми, ми, ми вивчаємо, вибачте, ihr lernt – ви вивчаєте, група людей, sie lernen – вони вивчають, і sie lernen – ви ввічливе вивчаєте. Отже, lernen – це теж регулярне правильне дієслово.
Spielen. Spielen – це теж приклад регулярного правильного дієслова. Тут у нас, ми вже говорили, це у нас було в прикладі, як lernen, як виділити Verbstamm, пам'ятаємо, сподіваюсь, і тепер просто додаємо до Verbstamm закінчення, згідно з паттерном, який, я сподіваюся, ви вже помітили. Ich spiele, я граю, du spielst, ти граєш, er spielt, він грає, sie spielt, вона грає, es spielt, воно грає, wir spielen, ми граємо, ihr spielt, ви граєте, sie spielen, вони грають, і sie spielen, ви ввічливе граєте. І йдемо далі. І наступний приклад – це у нас дієслово arbeiten. Arbeiten. Відповідно, відповідно, так, я перепрошую, я вам сказав, що у нас в прикладі було відповідно lernen. Lernen у нас було на початку, але відповідно Verbstamm для нього ми не виділяли. Ми виділяли Verbstamm для arbeiten і для spielen. Для lernen, lernen ми Verbstamm не виділяли, але я думаю, ви тут мені цю неточність пробачите. Воно на першому слайді було, але про Verbstamm я не сказав. Для lernen, звісно, що, я думаю, ви вже і так без мене це зрозуміли, Verbstamm це буде lern. Lern. Прибрали закінчення, отримали Verbstamm. Що ж, повертаємося до дієслова arbeiten. Arbeiten, ось воно, вибачаюсь. Отже, arbeiten – працювати. Це теж регулярне дієслово. Arbeit – Verbstamm. Ich arbeite – я працюю, du arbeitest – ти працюєш, er arbeitet – він працює, sie arbeitet – вона працює, es arbeitet – воно працює, wir arbeiten – ми працюємо, ihr arbeitet – ви працюєте, sie arbeiten – вони працюють, і sie arbeiten – ви ввічливе працюєте. Отаким чином. Наступний приклад – це дієслово essen. Це приклад неправильного дієслова, і зараз ви побачите, в чому тут для Präsens суть. Воно буде в кількох варіантах змінювати свій Verbstamm, відповідно. І почнемо. Отже, essen, essen, ich esse, я їм, але du isst, ти їси, er isst, він їсть, sie isst, вона їсть, es isst, воно їсть, wir essen, ми їмо, ihr esst, ви їсте, sie essen, вони їдять, sie essen, ви їсте. От таким чином. Тобто тут насправді не так вже і складно для essen все запам'ятати. Ви бачите, що по суті для другої особи і третьої особи однини одна, по суті, форма застосовується. Так? Тобто в якомусь сенсі, можливо, це в цьому питанні, в цьому прикладі буде навіть трохи простіше.
Що ж, наступний приклад — це теж буде неправильне дієслово, дієслово lesen. Lesen – читати. Ich lese – я читаю, але du liest – ти читаєш, er liest – він читає, sie liest – вона читає, es liest – воно читає, wir lesen – ми читаємо, ihr lest – ви читаєте, sie lesen – вони читають, і sie lesen – ви ввічливе читаєте. От таким чином. Це неправильне, нерегулярне дієслово. Наступний приклад – це дієслово wissen. Wissen – знати. Ich weiß – я знаю. Du weißt – ти знаєш. Er weiß – він знає. Sie weiß – вона знає. Es weiß – воно знає. Wir wissen – ми знаємо. Ihr wisst – ви знаєте. Sie wissen – вони знають. І Sie ввічливе wissen – ви знаєте. Теж цікаве дієслово, ну, неправильні, найкраще просто запам'ятовувати. Є спеціальні таблиці, але кількість дієслів може вас там е, налякати, там їх більше сотні, тому просто ми потроху-потроху будемо по, по кілька дієслів додавати до нашої бази. Отже, наступне дієслово – це schlafen. Це теж неправильне, нерегулярне дієслово. Schlafen перекладається як спати. Ich schlafe – я сплю, du schläfst – ти спиш, er schläft – він спить, sie schläft – вона спить, es schläft – воно спить, wir schlafen – ми спимо, ihr schlaft – ви спите, sie schlafen – вони сплять, і sie schlafen – відповідно, ви ввічливо спите. І останній приклад, з яким ми познайомимося, це дієслово gehen – іти, йти, так? Відповідно, що цікаво, це неправильне дієслово. Але, але в Präsens воно поводиться як правильне дієслово. Неправильним воно, воно відноситься до неправильних нерегулярних дієслів, тому що в деяких формах, в інших часах воно поводиться як неправильно. Але в теперішньому часі, по суті, воно поводиться як правильне. Ich gehe, відповідно, я йду, du gehst, ти йдеш, er geht, він йде, sie geht, вона йде, es geht, воно йде, wir gehen, ми йдемо, ihr geht, ви йдете, sie gehen, вони йдуть, і sie gehen, ви ввічливо йдете. От таким чином такі дієслова теж є, які загалом відносяться до неправильних, але в Präsens поводяться як правильні. Тобто, запам'ятавши паттерн для правильних дієслів, ви дуже часто зможете навіть і для деяких неправильних підібрати для Präsens теперішнього часу правильні форми. От таким чином. А загалом цей паттерн, він все одно може вам допомогти навіть із неправильними, нерегулярними дієсловами, але їх просто доведеться поступово вчити. От таким чином. Що ж, сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.